Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Сьогодні, за вашим проханням, аграрний гороскоп збирання лікарських рослин на травень двадцять п'ятого року. Час київський. Перші дні по четверте включно. Це час травня, коли не можна збирати лікарські рослини. В першу чергу це у нас знак стихії води і ще й четвертого перехід місяця з першої у другу фазу. А це період, коли не можна збирати лікарські рослини, якість буде погана і вони не дадуть нам того результату, на який ми маємо надію. Тому цей період ми не використовуємо для збирання лікарських рослин. Якість в знаці стихії води дуже погана. А ось уже п'ятого, коли чисті продуктивні енергії лева, можна збирати всі частини рослин лікарських. Це квітки, це і листочки, і стебла, і навіть коріння. Але зараз мало ще рослин, які дають нам гарний результат саме корінням. І я зараз хочу звернути вашу увагу ось на ці тридцять процентів. Чому? В першу чергу це діва. Діва, вона любить красу. Хоча це знак стихії землі, знак коріння, але діва покровительствує всім квітковим рослинам. І тут треба згадати історію з мого дитинства. Бабуся брала нас з сестричкою в ліс, щоб ми збирали лікарські рослини. В певний день, вранці ми йшли. І хотілося сісти зразу ж на полянці, там, де ми збирали лікарські рослини, а частіше всього це був звіробій. І хотілося просто всі квітки зібрати і залишити тільки стебла та листочки. Бабуся завжди говорила: дві-три квіт-, квіточки з рослини, а те залиши, будь ласка, залиши, хай буде насіння, наступний рік знову ж таки прийдемо сюди за лікарськими квітами. І рослини д-, повинні продовжувати свій рід. Тому, будь ласка, оце тридцять процентів ми должны, ми повинні запам'ятати, що тридцять процентів це дві-три кві-, квіточки з рослини можна збирати для того, щоб рослина продовжила своє життя, зберегти природу в балансі. До речі, індійські фільми, подивіться, як вони збирають квіти. З рослини вони беруть одну, дві, три квітки, не більше. І все, а все інше залишають, ідуть до іншої рослини. Тому оце правило, і бабуся нас вчила цьому, і зараз я вже згадую і хочу вам передати ці знання, що тридцять процентів квітів та листя з рослини можна збирати. Діва любить красу, і діва подарує вам не тільки красу з квітками та листочками, а подарує і здоров'я.
Отож, у нас шостого, сьомого і восьмого оце таке правило. До речі, це правило підходить для кожного дня, коли можна збирати лікарські рослини. Ось можна продовжувати восьмого збір всіх частин лікарських рослин. Найкращий результат, коли ми збираємо лікарські рослини вранці, як сонечко встає, і до чотирнадцятої години дня. До речі, восьмого, дев'ятого та десятого до чотирнадцятої години якраз гарний час для того, щоб збирати лікарські рослини. Всі частини лікарських рослин – це можуть бути квіточки, можуть бути листочки та стебла. І, до речі, якщо є, то і корінці. А ось далі період повні. Здавалось би, що повню можна збирати. І, до речі, бабуся так і робила, але одна, дві, три квіточки з рослини, не більше. Але в даному, в даному випадку у нас тут працюють енергії стихії води. І ми можемо зробити так, що заберемо квітки, і стебла, і листя, і рослина загине, не залишить після себе нічого. Тому що це стихія води, і дуже швидко йде інфікування. Та і якість того, що ми зберемо, ніяка буде. Тому, будь ласка, десятого після чотирнадцятої години не збираємо, одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого. А далі дуже гарний великий період для збору всіх частин рослин. Це у нас буде чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, далі сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте. Дуже гарний час, збираємо всі частини рослин. Нагадую, не більше тридцяти процентів. І знову період стихії води і перехід місяця з третьої в четверту фазу. Це поганий період, це якраз стресовий період, і він не дасть нашим рослинам той результат, на який ми знову ж таки надіємося. Це напружений час, тому, будь ласка, в цей час двадцятого, двадцять першого, двадцять другого не збираємо лікарські рослини. У нас є ще період двадцять третього та двадцять четвертого, і пишу корінці, коріння. Це період, коли вже перед гекатою можна копати коріння, воно буде дуже якісне. Але якщо є інші частини рослини в цей час, теж можна збирати. І коріння все-таки будуть найбільш цінніші. Далі геката, геката і е, народження молодика двадцять сьомого. І ми не збираємо в цей час. Чому? Геката – це е, спочатку до народження молодика, це помирає старий місяць, і далі народжується новий місяць. І ще й у нас тут співпадає, що знову ж таки стихія води буде працювати. Тому до тридцятого, з двадцять п'ятого до тридцятого не можна збирати лікарські рослини. Вони не дадуть ніякого доброго результату. Про це, до речі, знали і наші діди і прадіди, предки, і вони ніколи в цей час не збирали рослини.
А ось уже в кінці місяця, дивіться, тридцять першого, знак Лев, зростаючий місяць, гарний час для збору всіх частин рослин. Ну, а зараз на вашому екрані весь місяць, місяць травень, в які найкращі дні можна збирати саме якісне, якісні лікарські рослини. Збирайте і листочки, і квіточки, і стебла, і коріння. І хай вам щастить у цій справі. Ідіть весь час до лікарських рослин в гарному настрої. Якщо ж у вас є проблеми жіночі, то якщо такі справи знають жінки, що це за період, будь ласка, не йдіть в цей час, в будь-який час збирати лікарські рослини. Ви не отримаєте гарні лікарські властивості цих рослин. Буде у нас ще цікава тема, ми будемо це теж розбирати, але зараз це отакі поради. Поради, які використовую після бабусі. Бабуся залишила дуже багато цікавих речей, і знань, і досвіду. І ось зараз це все піднімається, і я вже вчуся і продовжую вчитися. І це дуже багато дає знань і досвіду для того, щоб можна було передати вам, і щоб це приносило користь вам, шановні підписники та глядачі. Що ж, бувайте всі здорові! Всього найкращого! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.